Свою землю, за Україну, поплач за мною, сестро, не кажучи нікому.
У 2010-му Віктор Гурняк знявся у кліпі «Тартака та Нічлави» пісня про визвольні змагання та героїв, які віддали своє життя за незалежність України. У кліпі Віктор боєць УПА, вбитий у нерівному бою із російськими НКВДистами. Через 4 роки ця вигадана пісня стала болючою правдою. Сьогодні із Віктором Гурняком прийшли попрощатися сотні пластунів, друзів та родичів. На схід Віктор поїхав добровільно. У зоні АТО він перебував не вперше. До того, як став айдарівцем, регулярно їздив туди як журналіст і волонтер. Петро Задорожній разом із Віктором були колегами та найкращими друзями. Саме Віктор зробив із хлопця фотокореспондента. Петро пригадує, Вітя любив своє ремесло.
Він був авантюристом, тобто він завжди не боявся. Він відчував страх, але не боявся, тобто це страх і боязнь – це різні речі. Тобто він йшов вперед, він був там, де треба було бути.
Втім, у вересні Віктор, або як його пізніше називали айдарівці, олігарх, відклав фотокамеру і взяв у руки зброю. Загинув Вітя біля Щастя, рятуючи своїх побратимів.
У нас появились первые раненые среди десантников. Среди десантников их нужно было вывозить. Вот. И Виктору была задача прекратить огонь, ведение огня и вывести раненых. Я был ранен после этого. Он подошел ко мне, оказал мне первую медицинскую помощь, после чего взял автомобиль и пытался погрузить раненых десантников.
Він загинув від осколка. Шматок міни потрапив йому під бронежилет. Це був перший бій Віктора. За 3 дні до цього знімальна група одного із національних каналів побувала на 32-му блокпості. На відео Вітя, як завжди, усміхається і жартує.
Кажу, я не знаю, як замикається коло. От він знає. <laughs> От. Оцей хлопець мене врятував осколком.
Друзі-пластуни називають його Гартом. Це вже пластове псевдо. В цій організації в нього найрідніші і найближчі друзі. Назар Зелінка знав Віктора ще з юнацтва. Каже, завжди усміхнений, відданий і справедливий.
Він відданий був. Відданий всьому. Він ставив своє я завжди після іншого. Він був дуже енергійний авантюрист в деякому сенсі, але дуже хорошому сенсі цього слова.
У Віктора залишилася маленька донечка Юстина, дружина і батьки. Поховали Віктора Гурняка поруч із видатними пластунами. Він, як і вони, не зламали своїх присяг.
Плине кача по тисині.
Ірина Папірник, Віталій Чвак. Головні новини Львова.